Давай дізнаємося, що піде з твого життя, що прийде в твоє життя. Якщо тебе цікавить цей розклад, отже, дивися сигніфікатор, чи для тебе цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка, у якої була ситуація, коли от святкувала щось, можливо, праздне життя вела, багато приділяла уваги відпочинку, радостям життя, можливо, і відвідування кафе, барів, там, алкоголь і так далі. І це розрушилося. Можливо, прийшов час попрацювати, а ну подивимося. Так, людина зайнялася своїм духовним розвитком, сама вирішила це розрушити, змінити в своєму житті. Сказала, стоп, варто змінюватися для того, щоб появилося в житті щось нове, гарне, приємне. Людина керує цим, причому стала магом, дивіться, і все стало получатися, ладити. Можливо, людина якраз і відпочила гарно за цей час, тепер набралася сил, і з цими новими силами, новими емоціями людина мчить на всіх парах, дивіться, до своєї цілі, до своєї мети. Людина, яка вірить в себе, яка розвиває свій стержень, не сидить на місці, постійно а, щось робить і допомагає іншим, розвиває в собі нові якості, про які раніше не знала, але зараз обдумає, що їй з цими новими уміннями робити, з своїми новими якостями. Отже, що піде і що прийде в твоє життя. Давайте подивимось. Що піде? Що піде з твого життя? Угу. Королева жезлова, можливо, перестанете або зміниш роботу, якщо це твоя колега, або подруга переїде. Це Лев, Овен, Стрілець, королева жезлова. Якщо це ти, то отримування отих результатів перших, коли спілкування з людьми було навіть приємне, можливо, це спілкування з клієнтами, можливо, це в особистому житті якісь результати, перехід на нову ступеньку в житті. І по трійки пентаклів це могли бути відносини по закоханим з людиною, от любовний трикутник, да? Могло бути і так, коли вас було троє. Це не означає, що в нього там коханка чи навпаки дружина. Це означає, що хтось вмішується в ваші відносини. Оце піде з вашого життя. Давайте подивимося, що прийде в ваше життя. Що прийде?
Угу. Так, з'явиться ваш або колишній, або начальник, хтось вище за посадою, людина не емоційна. А по мечам це інтелектуально розвинута людина, має гарне логічне мислення, гострий розум, дипломатичні здібності. Якщо ж вирішила, так і зробить. Почуття не проявляє, навіть якщо є, не вміє проявляти повністю, показувати свої почуття, тільки показує вчинками. Так, то дивись, ти цими мечами перерізаєш те, чого тобі бракувало. Можливо, ти в апатії знаходилась. З, ем, да. Можливо, якщо ти багато часу приділяла або з думками своєму минулому, згадувала, концентрувала увагу на тому, що ти втратила в минулому, те, що було боляче для тебе, то тут, можливо, якраз ця людина вривається для того, щоб відволікти тебе, дасть багато завдань, якось вірветься в твоє життя. Можливо, це і новий чоловік, який за тобою спостерігає. Так, а ну що прийде, давай конкретніше. Зміниться в твоєму щось житті на краще, лучше, нове. Це може бути і по роботі нова людина, дивися. Можливо, це е, може бути і колишній по мечам. Е, він е, дійсно в холодних енергіях, бо ви все ж таки розійшлися, і з легкістю хоче проявитися, але все, який доставив тобі сам ці неприємності, постійно спостерігав за тобою. Так, це все змінюється для тебе, не має ніякого значення, тобто ти вже не дивишся в минуле, ти йдеш в нове, в майбутнє, легко, не боячись нічого, прибравши всі свої обмеження внутрішні, не приймаєш до уваги зовнішні. Тобто з легкістю такою в моменті ти йдеш в нове, причому ти йдеш до короля жезлів. Король жезлів – це лев, овен, стрілець. А хто ця людина взагалі? Можливо, це людина, яку ти довго чекала, да? Яка не проявлялася. Якщо в тебе нема особистого життя, ну, ти сама знаходишся на даний момент, хоча я і не бачу, щоб ти так прямо аж шукала, то тут появиться нова людина, швидко появиться, теж з розбитим серцем, але ем, ну, ви одне одному залічите свої серця. Дивися, швидко проявиться, і ця людина теж на тебе чекала, ти на неї чекав, е, чекала, і він на тебе чекав.
М. Так. Дивіться, важко буде тобі прийняти рішення, можливо, серед оцих двох чоловіків, дуже важко, але цей новий чоловік, все-таки я на нього розкладала, бачить тебе ем... емпатичною, от, сповненою емоцій, і сповнить тебе емоціями. Дивіться, ви вдвох будете сидіти на лавочці, наприклад, як на оцій карті, да? Приємно проводити час. Вам дуже добре, навіть не, не завжди треба буде говорити. Вам дуже добре, приємно, ви будете виходити разом з дому. Ви будете е, не просто побутом обтяжені, ні, ви будете разом насолоджуватися життям. І тут дивися, якесь і балансування йде, тобі прийдеться вибирати. Важкий вибір, звісно, буде, але тобі прийдеться вибирати між цими чоловіками. Думала, короткий розклад вийде, не вийшов. Так. Ну, тут якось впливають великі гроші. Не знаю, можливо, оцей мечовий е, король має великі гроші, або у вас залишилися якийсь ментальний зв'язок, якийсь, якісь залежності, можливо, навіть і фінансові. Можливо, це ваш колишній, який платить вам аліменти. І тут прояв нової людини. Тобто розбирайтесь з цією ситуацією, прийде в ваше життя нова людина, проявиться стара, яка робила вам боляче, буде важко вам розібратися, але ви все-таки підете в нове.